Пане Ігорю, добрий день. Напередодні Верховна Рада зареєструвала новий проєкт закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо відповідальності за незаконне перетинання державного кордону з метою ухиляння від призову на військову службу. Тож хотіли, щоб ви прокоментували, на вашу думку, чи взагалі пройде такий законопроект? Адже ну, наразі перетин кордону, як ми знаємо, це адміністративне, а не кримінальне правопорушення. І чи складно буде взагалі змінити законодавство у такому плані?
Доброго дня, дякую за запитання. Ну, моя думка така, що насправді от саме цей законопроект, він не сильно вносить якихось там змін там в наше суспільство, тому що він там не настільки кардинальний. Тобто я вважаю, що сто відсотків є всі шанси для того, щоб його прийняли, щоб ці зміни вступили в силу, тому що, по суті, можливо, він, він звучить дуже грізно для людей, але насправді, якщо його прочитати, то там немає нічого такого кардинального та якогось страшного для людей. По суті, там тільки трохи посилюють кримінальну відповідальність по двом статтям, а також вносять звільнення від кримінальної відповідальності, якщо людина там добровільно за шість місяців повернеться в Україну або е, добровільно повідомить про свій скоєний злочин. Тоді може е, це вплинути на звільнення від кримінальної відповідальності.
А на вашу думку, взагалі, а, чи може взагалі цей інструмент бути дієвим у тому плані, що, ну, от я просто, от якщо механічно розглянути ситуацію, тобто ухилянт, він покидає, покидає державу, залишається десь у Європі, і в Україні його чекає кримінальне провадження. І, як ми знаємо, європейські країни взагалі були і коментарі раніше, що вони не будуть повертати ухилянтів в Україну, але ж це будуть люди, які кримінально переслідуються, тобто теоретично мають бути повернення. Як взагалі це, ну, на практиці може існувати?
Давайте розпочнемо з того, що у нас зараз діє якби адміністративна відповідальність за незаконний перетин кордону, тобто це стосується саме, якщо людина перетинає поза межами пункту пропуску або без відповідних документів чи з підробними документами через пункт пропуску. За це передбачена у нас адміністративна відповідальність, тобто штрафи або адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб. І люди повинні розуміти, що і зараз, навіть без цього законопроекту, існує кримінальна відповідальність за незаконний перетин кордону. Вона складається, скажімо так, із двох етапів. Перший етап – це у нас стаття Кримінального кодексу триста тридцять два, триста тридцять два, яка саме регулює незаконне переправлення через державний кордон, тобто організацію такого переправлення. Це якісь особи, які, наприклад, збирають гроші з людей, домовляються, щоб їх там або пропустили через кордон, або якось організувати їх перетин там через ліси, річки і тому подібне. Тобто це, ця стаття у нас відповідає за відпов... кримінальну відповідальність саме тих осіб, які організаторів. І є у нас ще стаття Кримінального кодексу, це у нас стаття триста тридцять два два, також це перетинання державного кордону України з метою заподіяння шкоди інтересам держави або там особам, яким не дозволено перетинати кордон. Тобто у нас вже є така відповідальність, але законотворці хочуть її удосконалити, посилити. Тобто, по суті, тільки вводиться кваліфікуюча ознака, що в, в період воєнного стану, а також з метою ухилення від мобілізації в період воєнного стану, саме за незаконний перетин кордону. І у нас можуть зараз відкриватися спокійно такі кримінальні провадження, але доказову базу по таким кримінальним провадженням дуже складно скласти і довести вину, тому що ми ж зараз розуміємо, ну багато людей вже, для них це не секрет, що кримінальна відповідальність за ухилення від, від призову по мобілізації під час воєнного стану, вона настає тільки тоді, коли людина пройшла медкомісію, саме В Л К. Тобто, якщо, наприклад, ну і зараз не змінили це законодавство, воно так і діє, судова практика така ж сама. Тобто, якщо людина перетинає державний кордон незаконно, і вона не пройшла ще В Л К, або у неї там не було ніяких приводів або протоколів про адміністративне правопорушення від ухилення від мобілізації, тоді як довести, що це саме був умисел людини в ухиленні від мобілізації? Тобто тут дуже багато складових. Я думаю, що все-таки зараз ще складно довести вину людину та прямий умисел. І також, якщо навіть уже таке кримінальне провадження відкрито, є там підозри, є якісь там стовідсоткові докази, то людину ж потрібно якось повернути в Україну. І зараз, на жаль, повернення таких, ну, назвемо їх злочинців, да, якщо є дійсно доказова база, ну, для мене зараз це поки що утопія, тому що, ну, це ж у нас є такий механізм, називається він екстрадиція, тобто ем, по запиту нашої держави до якоїсь іншої держави, е, інша держава має право ем, екстрадувати е, особу злочинця. Але Зараз це дуже складний процес, потрібно пройти там, ну, доволі таку процедуру, і держави неохоче, неохоче ем, видають таких е, осіб, тому що ще повинно, ще повинні, наша держава повинна довести таку вину. І, ну, тим більше зараз ж заяви багатьох держав, що вони не будуть видавати Україні ухилянтів. Тобто є такі, е, така інформація, але це, скажімо так, я б не назвав би її сильно офіційною.
Пане Ігорю, я ще хотів уточнити щодо кваліфікуючих е, факторів. Ви їх е, назвали, але я от хотів уточнити саме те, що я правильно розумію, що навіть у, у разі прийняття е, цього законопроєкту е, у держави все одно не з'являться нові якісь кваліфікуючі фактори, крім того, і е, фактично ця кримінальна відповідальність буде розповсюджуватися на тих, хто або вже пройшов В Л К і втік з країни вже після проходження В Л К, або на тих, хто там особисто, я не знаю, в Тіктокі зізнався, що він саме з цією метою втік.
Ну, дійсно так, я не бачу тут якогось нового механізму для притягнення до відповідальності таких осіб. Тобто, по суті, у нас, по-перше, це посилюється цим законопроектом відповідальність, тобто саме ем, роки позбавлення волі, та е, додається кваліфікуюча ознака, тобто у нас вже е, якби з'являється в законодавстві новий злочин, тобто перетина, незаконне перетинання, перетинання державного кордону ем, з метою ухилення від призову е, на військову службу під час мобілізації. Тобто з'являється новий злочин, але е, механізм щодо е, притягнення таких осіб до відповідальності у нас не змінюється, на жаль.
Ну, я так розумію, що, в принципі, цей законопроект ще може допрацьовуватися, опрацьовуватися, і потенційно вони можуть з'явитися або не з'явитися ще, правильно?
Так, звичайно, тим більше, що він тільки був зареєстрований там позавчора чи тридцять першого числа.
І ще хотів уточнити щодо, на вашу думку, перспектив взагалі подібного законопроекту чи взагалі подібних ініціатив. Чи буде прийнято, чи не буде? Ну, от якщо от як юрист, як ви оцінюєте?
Я оцінюю сто відсотків, що він має всі шанси для того, щоб бути прийнятим. Я не бачу якихось ознак неконституційності, тому я більш ніж впевнений, що він буде прийнятий, але, можливо, додадуть деякі там ознаки або деякі норми, які б дозволили все-таки от цей механізм притягнення людей до відповідальності покращити. Можливо, це, на мою думку, ще може трошки розв'яже руки нашим слідчим органам, щоб вони, щоб їм надавали більше дозволів суди, щоб їм надавали дозволи, дозволи на проведення негласних слідчих дій, тобто простим, простою мовою там прослушка, десь відеонагляд, контроль за особою, якісь такі всі ем, процесуальні слідчі дії, щоб можна було встановити саме докази, прослухати особу, знайти там якісь інші докази, ну, щоб вже більш детально і краще притягнути до відповідальності.
Будемо слідкувати далі за цією темою. Дякую вам, пане Ігорю, за це інтерв'ю і за такі розгорнуті та цікаві коментарі.
Так, добре, навзаєм.